Сон. З неба скотилося сонце, місяць заглянув в віконце, ніч на дворі засвітила зорі. Десь крізь сон всміхається мале дитя. Ніч ласкаво ходить, наче матінка моя. Щось усім сьогодні сниться, і дівчаткам, і хлопчакам, і машинки, й балеринки, і яскравії картинки. Хто у снах своїх літає, той і світ новий впізнає. У хатинці за вікном вітер тихо повіває і в мрії лагідно веде до берегів, де знову день росте, де краплини сонця грають у росі, де новий світанок кличе вдалечі, де мрії квітнуть, мов весни буття, і засинає в них мале дитя.